Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про два потужні інгредієнти для очищення нирок. Це журавлина і лимон. Чому саме вони? Давайте розбиратися. Нирки відіграють ключову роль у нашому організмі, фільтруючи кров і виводячи з неї токсини. Але чи знаєте ви, що є прості та натуральні способи підтримувати здоров'я нирок? Так, так, це журавлина і лимон. Давайте дізнаємося, як вони допомагають. Журавлина – це не просто смачна ягода, вона справжній супергерой для наших нирок. Журавлина відома своїми антимікробними властивостями, які допомагають запобігти інфекціям сечовивідних шляхів. Погодьтеся, це важливо для здоров'я нирок. А ще в журавлині багато антиоксидантів, які захищають клітини нирок від пошкоджень. Уявіть, як кожна ягода працює на ваше благо, захищаючи ваші нирки. Лимон – це не тільки смачний інгредієнт для освіжаючих напоїв, а й потужний помічник в очищенні нирок. Лимон сприяє збільшенню сечовипускання, що допомагає виводити токсини з організму. Прощавай шлаки. Лимон містить вітамін С і антиоксиданти, які сприяють загальному здоров'ю нирок і зміцнюють імунну систему. Як же використовувати журавлину і лимон? Все просто. Додайте жменю журавлини і сік половини лимона до вашого ранкового смузі. Це чудовий спосіб почати день. Або просто додайте скибочки лимона і кілька ягід журавлини у воду. Пийте протягом дня, це смачно і корисно. Перш ніж ми закінчимо, давайте обговоримо ще кілька важливих аспектів для підтримки здоров'я нирок. Вода – це ключ до здорових нирок. Переконайтеся, що п'єте достатньо води щодня, щоб підтримувати нормальне функціонування нирок. Уникайте зайвого споживання солі. Сіль може збільшувати навантаження на нирки, тому намагайтеся знизити її споживання, обираючи натуральні спеції та трави для приправи страв. І, звісно, регулярно займатися спортом. Фізична активність допомагає підтримувати здорову вагу і знижує ризик розвитку захворювань нирок. І наостанок, давайте відповімо на кілька поширених запитань. Скільки журавлини і лимона потрібно вживати щодня?
Досить додати жменю журавлини або сік половини лимона до вашого щоденного раціону. Це вже дасть позитивний ефект на здоров'я нирок. Чи можна вживати журавлину та й лимон у разі захворювань нирок? Завжди краще проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас вже є захворювання нирок. Але в більшості випадків ці натуральні продукти безпечні та корисні. Не забувайте регулярно проходити медичне обстеження, це допоможе своєчасно виявити будь-які проблеми з нирками і почати лікування на ранніх стадіях. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, інформація була корисною і ви дізналися щось нове для підтримки свого здоров'я. Якщо у вас є запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Ми завжди раді вашим відгукам і пропозиціям. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться цим відео з друзями і сім'єю, щоб і вони могли дізнатися про користь журавлини і лимона для нирок. До нових зустрічей і будьте здорові!